Пані киця, мама мила, іншу книжечку розкрила і читає по рядочку «У лісочку на пеньочку».
У лісочку на пеньочку вишивала сіра мишка для синка свого сорочку. Голочка із гілочки тихої ялиночки, ниточка сріблиночка та із павутиночки. Горобці злетілися, на пеньочок всілися і за ту сорочечку між собою билися. Загубили голочку, розірвали ниточку, поклювали дзьобиком міточки на виточки. Мишка не стерпіла, та як закричала ой-ой-ой, горобці злякались, в небо повтікали. Голочку знайшла вона, ниточки зв'язала, для синка сорочечку знову вишивала. Потім дощик крапав, потім ніч настала, потім вони в нірці з синочком спали. Мишка натомилася, ковдрою накрилася. Горобці-розбійники цілу ніч їй снилися. А свого синочка мишка не вкривала, бо на нім сорочка вишита сіяла. Ой, ну така красива, ну така хороша, ну таку ніколи не купить за гроші.